Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Тож це фейк-контроль з Оленою Зелінченко та Романом Колядою. В інтернеті ширяться фотофейк, яким російська пропаганда намагається зачепити Православну церкву України та українського президента. Що ж це за фотофейк? Підроблений скріншот допису священника Православної церкви України Романа Грищука, який начебто проклинає тих, хто сміється над планом перемоги Зеленського. Виловили фейк команда проекту VoxCheck. Вони встановили, що це підробка. Насправді священник не робив жодних таких заяв, нікого не проклинав, ба більше. Цей самий священник Роман Грищук насправді неодноразово у своїх дописах наголошував на негативному ставленні Біблії до прокльонів і закликав не надавати їм значення.
Чому цей фейк з'явився саме зараз і яку мету переслідують його творці? Як релігійні наративи використовуються для маніпуляції суспільною думкою? Всі ці питання ми обговорили з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck. Отже, чому пропагандисти вирішили створити саме таку маніпуляцію з прокльонами? Слухаємо.
Після прийняття закону у серпні посилила кількість вкидів на тематику релігії. Росія дискредитує нашу українську церкву щонайменше з моменту отримання Томоса, тож для російської пропаганди це аж ніяк не нова тема, просто на фоні якраз обговорення УПЦ МП, заборони проросійської церкви, ця тема набула такої активізації в останні місяці з серпня. Цей наратив зовсім не новий для Росії. Вона просто скористалася приводом і посилила свої атаки на ті питання, які зараз активно обговорюються в Україні. Перше, це те, що згадується саме священник ПЦУ, а в російській пропаганді якраз ПЦУ вона є таким головним ворогом, вони називають це Розкольницькою церквою через отримання Україною Томоса та створення власної православної церкви. Тому ПЦУ вони завжди намагаються дискредитувати в своїх фейках, і це також впізнавана назва для самих росіян, для пропагандистів. Тому вирішили саме використати образ священника ПЦУ, причому це реальний священник, в нього є реальна фейсбук-сторінка. Знайшли відео та текст до допису, який, ймовірно, став основою для підробки. Це був допис від 9 жовтня. Одразу, якщо ми бачимо, як використовується реальна сторінка священника, можемо на неї перейти, побачити, що в нього жодних дописів про план перемоги чи взагалі про прокльони в бік звичайних українців, нічого такого не було. В дописі, який використали за основу у фейку, там все ж таки згадувались прокльони, але зовсім в іншому контексті. Він відповідав на питання підписниці, яка спитала, мовляв, що робити, якщо вас проклинає священник. І він далі коментував цю тему, однак, знову ж таки, не торкався жодних політичних тем, як от Зеленського чи плану перемоги. По-друге, росіяни натякають не лише на церкву, а й на те, що взагалі будь-які установи в Україні, навіть релігійні, вони намагаються займатися цензурою або самоцензурою, як от в цьому прикладі, що священник проклинає всіх, хто посмів критикувати президента або його плани.
Тобто тут поєднуються навіть, можливо, два наративи. Перший про церкву головний, що намагаються дискредитувати будь-яким способом православних в Україні. А друге, що навіть священники нібито захищають владу і забороняють українцям свободу слова.
Використання прокльонів у фейках, вочевидь, намагається створювати образ ворога серед духовенства ПЦУ. Які ще релігійні образи часто використовуються у подібних маніпуляціях? Чи є маркери, які свідчать одразу, що перед нами фейк, пояснює фактчекер Кирило Перевозчиков.
Зараз ПЦУ згадується в дуже насправді багатьох фейках. Були фейки, нібито священники ПЦУ відмовляються відспівувати загиблих українських військових, або що священники ПЦУ порушують права людини. Особливо ця тема активно розганяється після прийняття закону, який може в майбутньому заборонити УПЦ МП. Тож тут головний ворог – це церква загалом, і також окремо згадують кількох священників, як от в цьому фейку там згадали реальне ім'я священика Роман Гринчук, який справді є священником від Православної церкви України. Тож пропаганда, вона працює як на дискредитацію самої установи Православної церкви України, так і на дискредитацію окремих осіб, як і на вищому рівні, тобто керівників церкви, так і на, скажімо так, рядових священників, які просто виконують свою роботу, і росіяни просто беруть їхні дописи, щось виривають з контексту або взагалі роблять фото або відео підробки. Ну, мета головна – це, звісно, продовжувати інформаційну війну в Україні, казати, що, мовляв, в Україні притискають православних, знищують якусь незалежну церкву. Під незалежну церкву вони мають <laughs> УПЦ МП, як не дивно. І тому росіяни старанно ще з часів отримання Томоса активно дискредитують все пов'язане з ПЦУ. Я думаю, що цей фейк, він більше спрямований на аудиторію, яку вже не треба переконувати, тобто прихильників УПЦ МП, або принаймні тих, хто ще не визначився, залишатися і ходити відвідувати храми УПЦ МП, підтримувати священників УПЦ МП, або ж переходити в ПЦУ. Тобто аудиторія, яка вже знаходиться в ПЦУ і вже підтримує автономну церкву в Україні, навряд цей фейк конкретно вплине на їхні релігійні вподобання. Це більше спрямовано якраз на проросійську або нейтральну аудиторію, яка відносно сприятливо ставиться до УПЦ МП і, наприклад, не розуміє, чому варто забороняти проросійську церкву в Україні. Фейк спрямований на те, щоб закріпити в них цей наратив, що, мовляв, у ПЦУ немає нічого доброго, що ПЦУ – це якась фейкова церква, як кажуть росіяни. І росіяни, вони працюють на те, щоб ця аудиторія, перше, закріпилася, тобто не зменшилась кількість тих, хто виступає проти ПЦУ і за УПЦ МП, і щоб, можливо, трошки розширити цю аудиторію за рахунок тих, хто ще не визначився, хто не цікавився раніше цією темою, але, наприклад, побачив якийсь абсурдний фейк, цей священником про прокльони або інший абсурдний фейк, і переконався, що такий варто підтримувати УПЦ МП.
Православ'я, традиційні цінності так звані, це основа російської ідеології. І кожного разу, коли там виправдовують вторгнення в Україну, Путін або його приспішники, вони також згадують ці цінності, мовляв, Росія володіє набіром правильних цінностей, і вона воює проти України та Заходу, які якраз нібито там є занепад моралі, зневажання релігії та інших цінностей. Тож цінності – ця така спекулятивна тема, якою Росія користується кожного разу. Можливо, це не завжди є таким першим приводом, першою причиною фронтування агресії, але, скажімо так, це щоразу виринає, і мета, звісно, просто в очах як самих росіян, так і проросійської аудиторії за кордоном виправдати цю агресію, показати це не як загарбницьку війну, а як війну за так звані цінності, за захист там православної віри, православної церкви і так далі. А як виявити ці підробки, якщо ви бачите типові російські наративи про придушення свободи слова, свободи віросповідання, про переслідування нібито православних в Україні, одразу ігноруйте подібні дописи, бо, очевидно, якщо це не прямо створено Росією, то це точно працює на інтереси Росії, тож ці дописи не варто коментувати і ніяк з ними не взаємодіяти. Інакше ви лише посилите поширення цього інформаційного вкиду.
Ми вже згадали на початку розмови про ухвалення Верховною Радою закону щодо заборони релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресоркою. Російська пропаганда, як ми знаємо з минулих випусків фейк-контролю, одразу відреагувала розповідями про те, як в Україні начебто забороняють віру в Бога, забороняють православну віру. Якщо серед наших слухачів є скептики, то що можна порадити їм, аби пересвідчитися, що оці всі заборони віри – це маніпуляція, пояснює Кирило Перевозчиков.
Тим, хто так говорить, можна просто порадити почитати сам закон, або, якщо це складно, просто почитати пояснення до нього, перекази в медіа, що там нічого немає про заборону віри як такої, також немає заборони людям відвідувати будь-які храми. Там йдеться саме про заборону юридичних осіб, тобто релігійних організацій, які, по-перше, або мають прямий зв'язок з російською церквою РПЦ, або поширюють російську ідеологію. І ми такі, справді, докази бачили раніше в медіа, в різних незалежних дослідженнях, що УПЦ МП, по-перше, вона не до кінця розірвала зв'язок з російською церквою, і, по-друге, що по факту в багатьох церквах багато священнослужителів УПЦ МП, вони досі прямо або опосередковано поширюють російську ідеологію і навіть відкривали через це кримінальні справи правоохоронці за те, що хтось там поширював, наприклад, пропагандистську російську літературу в своїх храмах або в своїх проповідях казав, що з війною не все так однозначно, що насправді Росію можна зрозуміти. Тож в нас є підстави, що справді це питання варто розглядати і варто боротися з російськими впливами. Неважливо, це буде культура, релігія чи політика. Але тут ще треба розуміти, що це буде відбуватися саме в законний спосіб, а не просто прийшли, всіх розігнали, все заборонили. Цим церквам, які мають підозри, У зв'язках з Росією їм дається певний термін для того, щоб вони, по-перше, змогли виправити в своїх документах, у своїй діяльності певні порушення, і це все буде відбуватися саме в судовому порядку. Тобто забороняти церкву можна буде лише через судовий розгляд. Тож в УПЦ МП або, можливо, інших організаціях, які раптом будуть мати проросійський зв'язок, в них буде можливість подати апеляцію на це рішення, захищати себе в суді. Тобто не йдеться про те, що в Україні немає закону. Ні, це саме буде відбуватися в законний спосіб, і в проросійської церкви буде можливість відреагувати на ці порушення, виправити їх і продовжувати працювати, але вже в законний спосіб.
Ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Ну і тут варто додати, що навіть в своїх фейках Російська Федерація транслює насправді те, як у них влаштована церква, тому що звичка когось проклинати, звичка когось в силовий спосіб забороняти, що називається, вгадайте з одного разу, кому це насправді властиво. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Усе, що ми читаємо, всі заголовки, які впадають нам у вічі, звісно, потрібно, як кажуть, фільтрувати, перевіряти, шукати перше джерело. От, здавалося б, вже такі елементарні речі, але нагадувати про них потрібно, тому що жертв таких от фейків, різних маніпулятивних речей, вкидів, які відбуваються в нашому інформаційному просторі, надзвичайно багато. Роман Коляда, Олена Зелінченко працювали для вас. Залишайтеся з нами.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.